Усім самий величезний привіт. Розпаковка покупок продуктів із магазину Сільпо, АТБ. Що там ще? Єва. Ви просили, я роблю розпаковку. Дякую дуже за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Хочу зробити крем-суп. Вибирав, вибирав лук-порей і не довибирав. Дивіться, який страшнючий щось. Але всередині запліснявий. Ото вибирав, навибирав. Дивіться, навіть уважно дивіться, як будете купувати щось, завжди звертайте увагу. Добре. На крем-суп мені там багато не треба. По 89 гривень брокколі. З тим лук-порей. Сьогодні вся увага на лук-порей. По 50 гривень лук-порей. Взяв свій улюблений салат. Знаєте, що я часто його купую. Їжте вітаміни. По 30 гривень зі знижкою 40%. Я завжди звертаю увагу в магазині Сільпо на оці наклейки. Зараз просто додам ще сир фелату і помідорки чері. До речі, помідорки чері взяв на ринку по 100 гривень. Отак весь ринок обійшов, всі тримають по 150, і одна якась жіночка, паняночка поставила ціну по 100 гривень. Ось такі чері. Я зараз буду з багетом робити. Дуже смачний. Мені подобається цей рецепт. Берете багетик, ріжете на 4 частинки. Ось так вздовж, так пів, ну так як вам зручніше, в принципі. Трішечки змащуєте маслом, трішечки-трішечки. Даєте декілька видів сиру, даєте вашу улюблену приправу. Я буду давати трішки розмарину, у мене ще італійські трави є. І зверху ріжу навпіл оці помідорки чері зверху ставлю. Ось. І в мультипіч. Мультипіч на 2 хвилини на 180 градусів, дуже смачно. Так. Далі взяв капусту. Господинки, напишіть, будь ласка, як гарно заквасити капусту. Мені здається, ж не один рецепт є. Я буду вам дуже вдячний, що ви напишете. По 9 гривень капуста в Сільпо, багет по 40 гривень. Потім взяв в Сільпо ось цей брі. Давно не купував ніяких сирів, тому я сьогодні зробив собі свято із сирами. Брі 249 гривень. Я завжди, коли бачу цей сир за таку ціну, 500 грамів, завжди наголошую. Зверніть увагу, тому що ціна на цей сир брі дуже хороша. Ось цей сир дам. І зараз вам покажу, я на ринку взяв Ось такий сир. Перший раз взяв морський, це польський, 75 гривень за 250 грамів. І взяв ось такий гауду, я вже його декілька разів брав, 120 гривень, але тут вже 500 грамів. Так, це також піде сюди на багет. Зараз дуже хороша ціна в магазині АТБ. Що я думаю за АТБ чи що? Це ж на базарі все я брав. В Сандора. Сандора, там був мультифруктовий, ну якщо хтось дивився відео із Сільпо, акційні ціни, то вже пам'ятаєте, по 55 гривень сицилійський апельсин, цей напій непоганий, мені дуже подобається, тому взяв пару оцих пляшечок. Думаю, хай буде, такої ціни дійсно ніде немає. На поличці із розпродажею взяв ось такі серветки. В кожному магазині Сільпо є отака окрема поличка, де розпродаж, і вони ставлять якісь залишки там або ще щось. Ось. Подивіться, можливо, у вашому Сільпо є ось такі спеціальні шкребочки. Тут 3 штуки в упаковці за 10 гривень на поличці з розпродажем. Так, так. А що, в Сільпо все? В Сільпо все. Ну, знаєте, що зараз в магазині АТБ знижки на оці соуси від Густо по 23 гривні. Взяв алжирський. Дивіться, він такий пікантний, пекучий трошки, тому зверніть увагу, хто не полюбляє таке пекуче щось, то не беріть. Ось. Взяв оцей карбонара, теж хороший, такий ніжний. І взяв сирний. Це, знаєте, я роблю зранку такі, або вечір, чи зранку, вечором і зранку роблю канапочки. Беру тостовий хлібчик, намазую замість <laughs> майонеза, хімія і то, і то. Намащую цими соусами. Ось, і додаю якусь або шинку, або шматочок сиру і обов'язково салат айсберг шматочок. Ось, дуже смачно. На базарі взяв, дивіться, полядвиця по 350, чи як вона правильно називається, шинка. Тут тільки одне м'ясо, 350 гривень за кілограм. Це дуже файна ціна. Ой, як пахне. І вона коптилася, знаєте, в чому? В таких бочках спеціальних, на дровах. Не хімія, все натуральне. Так, це я вам показав, це я показав. В АТБ взяв, теж хто дивився, взяв оці вафлі. От не знаю, чомусь захотілося мені вафлі. Я вже ходжу декілька днів і мені хочеться зранку просто якусь каву і з вафлі. Щоб була якась вафля. Вони зараз в АТБ по акції по 11 гривень, ось ці мото. Ось так, як стояли, так я і забрав. Це хватить, хватить і хватить.
Так, добре. Дивіться, господинки, зараз магаз... А, була акція, перепрошую. Хто дивився відео, пам'ятає, що зі знижкою 70% були знижки. До речі, п'ятниця, субота та неділя. Також хороші знижки в магазині Єва до 70%. Взяв туалетний папір по 17 гривень. Двошаровий 4 штуки Greenway, 170 відривів з ароматом лемонграсу. Забрав 4 упаковочки. За 17 гривень, я вам чесно скажу, це як, ну, безкоштовно, погодьтесь зі мною. Ну, а далі буде анекдот. Дивіться. Ви знаєте цю сковорідку, я давно її купував, замовляв на сайті Єва. Дуже хороша, вона мені подобається. Рінгель, товсті стінки. Показано, скільки навіть масла, бачите, наливати посередині така відмітка 5 мл або ж 10 мл. Гарне, все мені подобається, але <laughs> дивіться, вона ж була без кришки. Вона була без кришки, я її замовив. І сьогодні акція була в магазині Сільпо зі знижкою 60% на ось такі, як вони, кришки. Кришка скляна, всього 26 см. Гарно, мені сподобалось. Я задоволений, думаю, маю нову цю сковорідку і нову кришку. Але кришка не закривається. Я думаю, і так, і так. А що ж це таке? Ну як так не закривається кришка? 26 см сковорідка, 26 см кришка. Думаю, ну що, кришка якась бракована чи що? Та ні, кришка рівненька, все добре. Почав я оглядати свою сковорідку. Я вже її купляв дуже-дуже давно, купував, замовляв. І ось тут вона трішки вигнута туди, в ту сторону. Ось тут, оцей верхній обідочок. А і оця з цієї сторони, оця стінка нахиляється більше сюди донизу. Тут так піднімається догори, все рівненько, а оця сторона нахиляється туди донизу більше. Я вже розгледів, бачите, коли купив кришку. Тому зверніть увагу, якщо будете десь купляти в магазині сковорідку, яка без кришки продається, одразу беріть кришку і накривайте оцю сковорідку, яку ви будете купувати, <laughs> чи з нею все добре, щоб не вийшло такого казусу, як у мене вийшов. Ось, ну, я залишаю кришку, сковорідка вже давно у мене. Ось, і, мабуть, що я на вихідних поїду, візьму ще одну сковорідку на 26 см Марко Черветті. Зараз вони зі знижкою 60%. І вона у мене буде спеціально для млинців. Ось, а оцю вже собі залишу для приготування їжі. До речі, дуже хороша якість, надзвичайно хороша якість. Я зварив вареники, ось, відлив воду з вареників, щоб вода зійшла, налив олії, все добре. І трішки посмажив вареники. Знаєте, як деколи буває, що тісто може приставати до сковорідки. А тут хоч би що, взагалі ні капельки нічого не пристало. Сковорідкою задоволений. Ну, ось така ситуація вийшла. Так, добре. Дівчата, господинки. Дуже хороша ціна. Ви знаєте, що я полюбляю Сейверт, ось цей класичний в магазині Єва був по 52 гривні. Така ціна була до війни. Чесно вам кажу, пам'ятаю, тому що я його постійно купую. 52 гривні. Найдешевший Сейверт, який був на сьогоднішній день, в АТБ по 63 чи по 62 гривні, не пам'ятаю. Ось, тому взяв дві штучки. Потім взяв серветки. Дивіться, оці серветки також в магазині Єва були зі знижкою 70% по 3 гривні 50 копійок. Greenway – це їх власна марка. Вологі з екстрактом календули, чомусь тільки один вид був, 15 штук. І я забрав всі. Я вже вечором прийшов і забрав всі. Думаю, хай буде, поскладаю собі. Часто користуюся вологими серветками. Не знаю, не пам'ятаю, скільки там вже я взяв. Ось така ціла, ціла упаковочка, цілий кошечок. Ось. Зараз собі кину в рюкзак, а хай буде. Мені потрібно, щоб завжди серветки були, коли приходиш, коли робиш огляд в магазині, потім руки витираєш дуже брудні, колись весь товар перемацав. Дякую, хто мені написав коментар за ось цей гель для душу <clears throat> L'Oreal літровий, тому що я, пам'ятаєте, робив огляд в Єві, казав, що на L'Oreal зараз дуже хороші знижки в Єві. Мені написав глядач, що на Розетці зараз можна придбати ось цей L'Oreal гель для душу літровий за 149 гривень. Одразу зайшов, подивився, чи дійсно так. І, знаєте, дійсно так. 149 гривень. 149 гривень. Замовив одразу два. Він дуже крутий і тримається дуже довго аромат.
Я змучився. Якщо ви, мабуть, відчуваєте, трішки змучився за ті дні, хоча я відпочивав один день, ось, але все одно трішки змучився. Так, і що? Я ще щось вам хотів розказати. Так, просто от попрошу буквально 2 хвилини вашої уваги. Ну що ж, на огляді нова кава, здається, новинки, якщо я не помиляюсь, від кави 25, 25. Ось так. 25 Coffee Roasters. Одразу говорю, за ось цим промокодом Venturino для вас буде діяти знижка, тобто тільки для моїх глядачів, які підписані на канал, які подивились це відео, буде додаткова діяти знижка на продукцію кава 25 Coffee Roaster. Можете зателефонувати до менеджера. Посилання буде закріплене під коментарями. Перший коментар буде, заходите і обираєте собі каву. У менеджера можете запитатись, чи у вашому місті діє безкоштовна доставка до дверей цієї кави. Тому що в деяких містах зараз діє акція безкоштовна доставка до ваших дверей. Так, ну що ж, будемо дивитися з вами новинки. Ефіопія, різновид арабіки, молочний улун, лайм, смак груша, молочний улун, вишня, лайм. До речі, хочу сказати, тут тільки натуральна кава і ніяких домішок немає. Післясмак фруктовий. Друга новинка, це у нас, так, це у нас хтось щось зливає <laughs> по трубам. Суміш арабіки з Уганди та Перу. Аромат тропічні фрукти, смак мандарин, ананас, карамелізовані яблука, післясмак карамельний. До речі, хочу сказати зараз, що гарна, хороша нагода замовити і привітати своїх близьких, знайомих, рідних, хто полюбляє каву, ось до подарунка або ж окремо зробити подарунок. На сайті також є їхні фірмові усілякі чашки, на те це також можете подивитися. Різновид арабіки, Ефіопія. Так, спосіб обробки натураль. Аромат персик, карамель, смак персик, гібіскус, солодкий грейпфрут, післясмак фруктовий, тіло чайне. Навіть написано на висоті, де збиралися зерни, яка висота, на якій висоті гір. Ну що ж, відкриємо еспресо, ось це правда, тому що мені зацікавився цей персик, гібіскус, солодкий грейпфрут, фруктовий смак. Ну що ж, якщо ви справжній гурман кави, ви повинні спробувати ті новинки. Я гадаю, вам вони сподобаються. Я йду насолоджуватись. А вам бажаю гарних, приємних вихідних, щоб у вас все було гаразд. Ми з вами зустрінемось скоро вже в наступних відео.